Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось така сонячна погода сьогодні в Німеччині. І я вирішила прогулятися, але не думала, що буде важкувати знімати під, в таку погоду саме в садовому центрі. Я вже крутилася, щоб було вам видно хоч щось, бо сонечко засліплює через скло. Асортимент потихеньку міняється. Залишилися тільки ось ці сажотруси на кисличках, як символіка Нового року, символ щастя, що приносять. Ось ці альтанки, які прикрашаються згідно з сезоном і прикрашаються дуже цікаво. Нещодавно були різдвяними, новорічними. Зараз готуються до чогось новенького, хочеться навіть побачити пошвидше. Навіть зал здається порожнім. Це ручна робота, майстри самі роблять ці композиції, декорації, уже, як бачите, весняні. І можна вже подивитися і пригледіти щось і собі. І асортимент потихеньку міняється. Збільшується асортимент примул. Цю примулу ви вже бачили, тому зупинятися я не буду на ній. Не забуваємо, що примули бувають однорічні, дворічні і багаторічні. Тому уважненько перевіряйте, який ви сорт купуєте, щоб наступного року не було вам сюрпризу. Ця примула частіше використовується саме як кімнатна примула обконіка, і це сорт, який не несе в листочках алергічних компонентів, її можна торкатися, але обконіка в основному викликає алергічні реакції на шкірі. Тому будьте обережні саме з цим видом примул кімнатних, дехто висаджує їх на вулиці. Ось так залишки гіпеаструмів. Як бачите, вони, я вам казала, що використовується теж як різдвяна символіка гіпеаструми, і це, що лишилося. Ну і, звичайно ж, пройти повз ось ці цитрусові я не могла. Величезні апельсини, лимони і мандарини, а також кумкват. Все це притягує, все це цікаве і все це з задоволенням ми роздивляємося. Ціна, звичайно ж, кусається. І плавно переходимо в теплий зал, куди ми біжимо одразу, ви праві, до орхідей. Асортимент помінявся, з'явилися ось такі американські бульдожики.
Правда, в одному кольорі, як бачите, асортимент не дуже такий великий. Минулого року вони були більш дешеві. Онцидіумні зараз коштують по десять євро, вже залишки лишилися. Ось ці красуні, які вперше з'явилися, теж залишилося небагато, але ціна на них не падає. Цимбідіуми, звичайно ж, неможливо пройти. Обов'язково треба понюхати, роздивитися, придивитися і прицінитися. Хочеться, звичайно, мати всі кольори, але, але. Асортимент орхідеї вже залишки, вони сортові, але, на жаль, на деяких, як ви вже бачите, червоні наліпочки. Ціна зменшена майже наполовину, вони відцвітаються вже, але назв немає. Це мікс. І минулого разу я вам показувала, ви бачили, скільки тут було білих орхідей. Було заставлено більша половина цього столу. Зараз все це зсунулося і залишилися такий невеличкий асортиментик різнокольорових. Я вже теж говорила, що саме білі орхідеї тут користуються найбільшим попитом і на Різдво, і на Пасху. Хоча мені б на Пасху більше б імпонували жовті. Вибачаюся, що я ось так показую, важкувато знімати однією рукою і діставати квіточки. Але цікавих сортів не було, тому спокійно роздивляємося, ось так, любуємося, насолоджуємося і любуємося сонечком. Ось ця маніпуська стоїть, одна із еквестрісів біленьких. <clears throat> Дійсно такі зірочки гарнюнькі. Все рівно ще дуже багато білих орхідей, різних сортів і різних кольорів. Саме губки і горличка. Ну, а цимбідіуми всюди притягують. Це я показала з одного боку, потім з другого обійшла стіл. І хтось ось хотів взяти цього красунчика, а потім поставив на стіл. І, видно, вибрав щось інше. Непоганий асортимент. Подлюбуємося на залишки уже цих орхідейок.
Поглянь, такий цікавий каскадик саме цього е, виду. Виглядають так цікаво, але вже хочуть пити, зморщені. Юка вже нема тих цікавих форм, звичайно, стоїть. І от, як бачите, чому ці залишилися? Ці дорожчі в декілька разів біленькі, ніж ті, що в міксах. Звичайно, викликає задоволення те, що менше стало орхідейок, але все рівно їх дуже багато. Як бачите, зал тут повністю вже міняється, прибирається і тут символіка різдвяна, а ми наближаємося до листових декоративних. Це бегонія. Я вперше бачу, щоб вона була отак сформована, як штамбова. І цікаво виглядає, я вам скажу. Уявляю, як вона квітнутиме, хоч і вона і квітне не дуже так цікаво, але непогано, непогано, так і незвично. Бегонія себе покаже саме на штамбі. Не знаю, можливо, хтось так і формував, але мені навіть би я б і не придумала б її сформувати так. Можливо, колись знову я повернусь до декоративно-листових бегоній і поекспериментую саме в такому вигляді вирощувати саме цю бегонію. Вона одна з найвитриваліших. Троянда пустелі, аденіуми, людоньки, аденіуми. Це ще цього в мене точно не було. Знати б ще, як вони квітнуть, тоді б можна було б поекспериментувати. Рослина, яка любить терплячих, тому задумуємося, хочемо ми довго-довго чекати, поки вони заквітнуть. Це теж для мене зовсім нова рослинка. Якось, чесно, і не було такого в мене бажання вирощувати аденіуми. Але вони дійсно схожі на троянди, такі ж форми, гарні кольори. Хто цікавиться, подивіться, а хто, можливо, і знає, як вони квітнуть. Цікава ось така форма, і видно, що вони відрізняються листочками і більш вирогідно будуть різні сорти, <clears throat> що вам попадуться. Ну і пройдемося, так, подивимося, полюбуємося на різнокольорове різнобарв'я. Дійсно, природа чарівниця, кожен листочок розмальований по-своєму, виглядає неймовірно гарно.
Дуже багато калатей, сінгоніумів і так далі і тому подібне. Для мене поки що подобається тільки розмальоване листячко. Це те, що притягує мій погляд. Але я знаю, що є любителі цих рослин. Інколи доводиться ще відводити камеру, тому вибачайте, сьогодні я спеціально поїхала п'ятниця, серед дня пішла, точніше, подивитися садовий центр, щоб було менше людей. Але все рівно деякі організації не працюють в Німеччині, і люди відпочивають, купують, до речі, вже весняну символіку несли і першоцвіти, і гіацинти, тобто люди створюють уже в себе весняний настрій, не дивлячись на те, що навіть Новий рік ще не відвідав нас і не настав. Мені дуже завжди подобаються ампельні, ампельні форми рослин. Дома я ними захоплювалася і було багатенько, особливо любила їх на вулиці прикрашати саме ампельними видами рослин. А тут я навіть не знаю, як їх і повісити. Тому теж тільки любуюся ось такими гарними ліанами. У кожної квітки є свій прихильник, є свій любитель, комусь щось подобається, хтось щось побачив і полюбив. Наші мрії, наші забаганки постійно міняються і постійно ми міняємо свої захоплення. Ось такими і є квітонуті. Рідко в кого на все життя залишається хобі, чи орхідеї, чи гіпеаструми, чи якась інша рослинка. Але першоцвіти завжди на першому місці. Вони не полишають ні не полишають нікого байдужими. Мабуть, нема такої людини, яка не любила першоцвіт. Ці рослини гарно виглядають на альпійських гірках, в рокаріях. Це камено, ломикамінь, а тут це мохова гірка. Так в перекладі звучить. Сьогодні <laughs> не думала, що буде так заважати мені сонечко, але вибачайте, я все рівно йому радію, бо дуже давно не було сонечка, був або дощ, або туман.
І, як бачите, з якого боку не зайду, або моя тінь все перекриває, або сонячна. Навіть фритилярія є тут уже серед першоцвітів. Незвично, щоб вона була у продажі так рано, не бачила ще не разу. Але дуже багато галантусів, пролісків, низькорослих нарцисів дуже багато. Є навіть плаття нареченої нарцис. Я його дуже люблю, цей нарцис. У мене з минулого року є. Надіюсь, вони перезимують. І зазвичай, як завжди багато, це гіацинти. Я навіть не уявляю собі весну без їх аромату. А я буду з вами прощатися. Я вірю, що я подарувала вам хвилини спокою і відволікла трішки від важкої і суворої дійсності, від повітряних тривог, від війни. Я бажаю всім миру.